Привіт! Ви помічали, що на фотографіях, зроблених з поверхні місяця або навколоземної орбіти, небо виглядає суцільно чорним і на ньому рідко можна побачити зірку. Тим часом астронавти їх бачать регулярно і дуже чітко, але лише за певних умов. Будемо розбиратися, чому. Знайдіть зірку на фотографії з орбіти. Більшість людей на Землі роблять висновки про те, як виглядає космос за знімками, зробленими астронавтами під час польоту. На них добре видно, що небо там завжди темне, але є у ньому певна неправильність, на ньому майже ніколи не видно зірок. Звідси багато хто робить висновок, що їх у космосі взагалі не видно, і запитують, чому? Насправді зірки астронавти бачать щодня, але вони справді вкрай рідко потрапляють на знімки. Щоб розібратися, чому це так, потрібно почати з того, що чорне небо не завжди означає можливість побачити зірки. Чому ми не бачимо зірки вдень? Пояснення потрібно розпочати з питання, чому ми на Землі не бачимо зірки вдень. Ні, це не тому, що небо в цей час надто світле. Блакитне воно тому, що наша атмосфера частково розсіє сонячне світло, причому з меншою довжиною хвиль, тобто синю і фіолетову частину видимого спектру. Але ж колір неба вдень не заважає бачити місяць. Більше того, за певних обставин на денному небі можна побачити неозброєним оком навіть Венеру, Марс та Юпітер, якщо знати, де їх шукати, звичайно. Справа в тому, що наші очі підлаштовуються під певний рівень освітлення. І вдень сонячне світло просто надто сильне порівняне з такими слабкими джерелами випромінювання, як далекі зірки. В той же час наш природний супутник відбиває достатньо світла. У космосі атмосфера не заважає, тому вдень небо так і лишається темним. Але рівень освітлення у присутності сонця чи денної частини Землі однаково занадто високий, і наш зір продовжує підганяти свою чутливість під ці умови, внаслідок чого на чорному небі за таких умов зірок не видно. Це можна порівняти з ситуацією, коли після заходу сонця виходиш з супермаркету на яскраво освітлену автостоянку. Небо над головою начебто темне, але при цьому побачити на ньому зірки вкрай проблематично. Над освітленою сонцем півкулею Землі все майже те саме, але ефект ще сильніший, адже наша зірка набагато яскравіша за будь-яку лампу. Чи бачили зірки астронавти Аполлону? З ефектом темного неба, де не видно зірок, зіштовхнулися свого часу астронавти Аполлону одинадцять, які першими дісталися до місяця. На знімках, зроблених ними, журналісти не побачили жодної зірки, через що запитали героїв після повернення, чи бачили вони хоча б одну під час своєї місії. Ніл Армстронг відповів, що не бачили, і пояснив чому. Усі пілотовані модулі перебували на ту частину місяця, де був день, який на нашому супутнику в середньому триває чотирнадцять діб та вісімнадцять годин. Місячна ніч видалася фахівцям надто небезпечною для перебування людини. До того ж, усі посадки відбувалися на видимій із землі півкулі нашого супутника, тому в небі весь час знаходилося не тільки Сонце, а й наша планета, яка може відбивати майже в сто разів більше світла, ніж повний місяць.
Щоправда, після цього Армстронг додав, що якщо сховатися в тіні місячного модуля, найяскравіші зірки на небі побачити можна. Ймовірно, ще краще їх було видно із дна якогось дуже глибокого кратера чи ущелини, але астронавти таких експериментів не проводили. Чому фотографії зірок з орбіти – рідкість? Фотоапарат працює так само, як людське око. Тільки його чутливість регулюється часом, протягом якого світло, що пройшло крізь об'єктив, висвітлює елемент, що сприймає його – фотоплівку або матрицю. Це називається витримкою, експозицією. І для зйомки зірок уночі вона має бути значно довшою, ніж для зйомки предметів та ландшафтів вдень. Тому камера на борту космічної станції, що летить над освітленою стороною Землі, має ще менше шансів побачити зірки, ніж людське око. Логічно було б припустити, що якщо космічний корабль чи станція перебувають над неосвітленою стороною Землі, жодних проблем із спостереженням далеких світил не повинно бути. Так і є. Їх справді добре видно. І є чимало фотографій, що підтверджують це. Проблема лише в тому, що на більшості фотографій космосу зображено поверхню Землі, орбітальну станцію або інші космічні об'єкти, а їх за відсутності сонячного освітлення не видно зовсім чи погано видно, тому їх зазвичай знімають над денною стороною. На таких фото ніяких світил не спостерігається. Крім всього перерахованого, космічна станція має власні ліхтарі, які висвітлюють її, коли вона пролітає над нічною стороною Землі. Вони створюють світлове забруднення, подібно до вогнів міста, які заважають нам помилуватися зірками прямо з вулиць. Тому найкраще дивитися на зірки у космосі за повної відсутності світла. Їх у цьому випадку видно краще, ніж будь-де. Саме тому два потужні телескопи Гайя та Джеймс Вебб ховаються від сонця у точці Лагранжа за місяцем. Зроблені ними фотографії далеких космічних об'єктів ідеальні. Дякую за ваш час. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!